Ох, та що б там той Грицько, Таміла? Повіз е, свою красавицю на море. М, А та чого там пізно? Це ж уже другий раз за літо, так що ти за неї не переживай. М, Отдыхать. А то вона, видно, дуже пересирається, бідна. А ну, чи мала й шутка нажать на кнопочку та постирать. І то це вона ще та, що дуже великий подвиг совершила, як вона постира. Аби попробувала так, як ми, Таміла, в своє врем'я, та я б на неї й подивилась. Сперва позамочувати оте стирання, тоді викрутить, о, тоді з машинки викрутить, тоді попереполіскувати та вп'ять викрутить. Та так накрутишся за день, що вже ні рук не чувствуєш, ні ніг, ні дихать не хочеться, нічого. А ще ж і порання жде. О, бо кроме тебе воно ж нікому не нужне. А як літо, то ще й консервація, й огороди, й сіна. Та, Боже, сохрани, Таміла, вона на нашому місці всралась би на другий день. Це їй не по морях кататься. М, Та я б її накатала, падлюку.